Міністерством охорони здоров'я та Державним експертним центром ще з самого початку повномасштабної російської агресії розроблено ряд нормативно-правових документів, методичних рекомендацій як для спонсорів, представників спонсорів, команд дослідників та керівників закладів охорони здоров'я, в яких проводяться клінічні дослідження.
Що Україна була і є країною з великим потенціалом для проведення клінічних випробувань, в тому числі у воєнний час. Чому Україна є і залишається країною з великим потенціалом по клінічних дослідженнях? Так це тому, що е, сьогодні ми дуже швидко євроінтегруємось, ми приводимо е, нормативні документи всі е, до рівня європейських. Ми консультуємось з передовими країнами в цій, в цій галузі, ми розвиваємось. Не зважаючи на те, що в нашій країні йде боротьба з агресією Російської Федерації, інфраструктура закладів охорони здоров'я, логістична, інфраструктура енергетична, вона працює. І вона працює сьогодні стабільно. тисяча п'ятсот закладів охорони здоров'я, клінічних баз, вони працюють, працюють на тій території, яка не окупована, в якій живуть люди, живуть повноцінно на сьогоднішній день, адаптувавшись до, до, до цієї ситуації. І там можна проводити і доцільно проводити клінічні випробування. Думаю, що в подальшому будемо розвивати всі разом цей напрямок, не глядячи на військовий стан в нашій країні. Дякую.
Нам дуже важливо на сьогоднішній день зберегти привабливість України в частині проведення клінічних випробувань. Тому на сьогодні ставимо в пріоритети можливість бути конкурентними на ринку, світовому ринку клінічних досліджень. Розглядаємо можливість спрощення законодавства для максимальної привабливості і для забезпечення, відповідно, пацієнтів інноваційною терапією.
Це прекрасний день сьогодні, тому що в умовах наших складних війни зібрались така велика кількість дослідників, професіоналів галузі, представників регулятора, представників МОЗ. Це дуже потужний сигнал і для галузі внутрішньої, і потужний сигнал для зовнішніх стейкхолдерів про те, що Україна дійсно насправді довела і продемонструвала, що ми надійний, ми надійний партнер, що ми змогли пройти цей найбільш складний етап гідно, що в Україні можна працювати і проводити нові дослідження просто зараз. Ми скористаємося цією можливістю на сто відсотків для того, щоб досягти основної мети – збільшити кількість клінічних досліджень і всіх можливостей, які вони надають для українців, для України, для всіх нас. Дякую.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні в Києві непересічна подія. Сьогодні проходить фармацевтичний форум клінічні випробування в Україні «Європейська інтеграція». Це дуже важливо не тільки для учасників клінічних випробувань, а також і для всього населення нашої держави, тому що мова йде про лікарські засоби. Я хочу подякувати, перш за все, керівництво Державного експертного центру Міністерства охорони здоров'я, його директору, шановного Михайла Миколайовича Бабенка, за організацію, підготовку, організацію такого форуму, який сьогодні надає натхнення на майбутнє. Форум проходить дуже активно, позитивно. Ми маємо надію на всі на рішення, які дадуть нам на майбутньому розвиток клінічних випробувань в нашій державі. Дякую.
Враження від сьогоднішнього форуму дуже позитивні. Це дійсно вражає. Для мене, як для професіоналу майже з двадцятирічним стажем в клінічних дослідженнях, кілька доповідей наших колег по індустрії, представників компаній-спонсорів, операторів ринку клінічних досліджень були цікавими своїм досвідом проведення, забезпеченням безперервності проведення клінічних досліджень в Україні під час війни. І ті розповіді, якими ділилися наші відповідальні дослідники, Київ, Дніпро, Черкаси, це чудові приклади того, як ми, Україна, українці, можемо робити свою справу заради кращого майбутнього України. Підсумок сьогоднішнього форуму – те, що пролунало в багатьох доповідях і в підсумковому слові, і в резолюції, що, безумовно, Україна має майбутнє, клінічні дослідження України мають майбутнє, і ми всі стоїмо заради перемоги.
And good afternoon. I hope you are well. Um, and thank you for inviting me, uh, my colleagues in Ukraine. Um, I've had some delightful days in, uh, in Lviv uh, and also uh, recently in Kiev. Um,
І прийняти резолюцію фармацевтичному, фармацевтичного форуму клінічних випробувань в Україні «Європейська інтеграція» за основу. Будь ласка. Приймається. Дякую.